Денисюк Владислав. Немировський, Денисюк Владислав. Є. Немировський Ігор. Жиговська Олена.
А можна, будь ласка, я ближче підійду?
Жиговська. Е, Кудевський Василь. Капустін Олег. Денченко Ніна. Гонта Роман. Рябошапка Оксана.
Да, да, да. Та на відео знімаю.
Лукавий Богдан.
Ну, а чого ви штовхаєтесь?
А що
А чого ви штовхаєтесь? А що тут за перекличка?
А яка ваша справа?
А така невеличка.
А, невеличка, ну і можете бути вільні.
Українська справа.
Можете бути вільні, звісно, у нас теж українська справа.
Ні. Да? А яка у вас українська справа?
Отака звичайна. Я, я не зрозуміла, чого ви тут?
Розкажіть, будь ласка. Ні, мені...
Вас тут хтось запрошував?
Та ні, я на роботу йду.
Ну тоді собі далі на роботу.
А що ви тут перекликуєтесь? Ні, я взагалі на відео зняв ваш список, мені так цікаво. Він в інтернеті буде. М?
Так, в- мож...
Вам не соромно взагалі, люди добрі, а? Не соромно?
А вам не соромно?
Вам не соромно оце от на списках стояти?
Вам не соромно?
А? Я точно знаю одне, що... е, Що мені не соромно? Мене...
Пам'ятники зривати, вам не соромно?
А?
Кидати пам'ятник Леніну, боже мой.
Ой, боже мой!